Тут знаходиться довгастий мозок і там знаходиться центр дихання.
У кожного з учнів на компенсаторному уроці з біології своє заняття – дослідження клітин у мікроскопі, робота з муляжами кісток та підручником. Влітку все можна робити без поспіху і ретельніше, каже школярка Надія Притуляк.
У майбутньому я хочу стати медиком, тому я вважаю, що буде доцільніше, ну, позайматися ще біологією краще, щоб там, ну, в одинадцятому класі було, ну, легше до З Н О готуватися.
Тут ми вивчаємо більш детальніше, ніж на уроках. Я виявила бажання тут дізнатися більше, ніж можу, ніж на протязі року.
У цьому кабінеті зібрані учні з сьомого по десяті класи, каже вчителька біології та хімії Юлія Супрунович.
Ми всі спілкуємося по-доброму. Я зразу говорю, що ми з вами прийшли, я не вчитель, я вас товариш. Вони йдуть спокійно, йдуть, беруть мікропрепарати, вони знають, де у нас знаходяться таблиці, у нас дуже багатий фонд.
У планах таких занять патріотичне виховання школярів англійською, говорить вчителька Олена Ониськів.
Більш цікаві намагалися підібрати завдання, більше відео, більше ігрових завдань, тому що все-таки це літо і хотілося якось і розважити дітей, і щось внести в їхню базу знань.
Працюємо в зошитах, е, е, з книжками робимо, відео дивимося, матеріал опрацьовуємо новий. Ми спілкуємося, граємося.
Відстежили річні знання дітей, опитали батьків і вже далі склали графік компенсаторних занять із найбажаніших предметів, розповідає директорка школи Галина Титаренко.
Це була іноземна мова англійська, це була хімія, біологія, географія і інформатика. На компенсаторних заняттях в нас навчається до ста діток. Це ті батьки, які виявили бажання. Крім того, у нас ще є мовний табір, науковий табір, там, де базові предмети фізика, і хімія, біологія, і математика, і українська.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.